Вітаю вас на каналі Астрологія. Дорогі друзі, сьогодні ще один важливий момент, який відбудеться теж в період літнього сонцестояння. І це дуже важлива точка. Кожного року є декілька важливих моментів, коли, знаючи процеси на планеті Земля, можна наповнити себе ресурсами. І це серединні точки. Серединні точки унікальні і чарівні. Тому сьогодні мова піде саме про серединні точки між затемненнями. двадцять першого червня серединна точка між весняним і осіннім коридором затемнень. Згадайте період з двадцять п'ятого березня по восьме квітня, коли був коридор затемнень, які піднімалися питання, ситуації. З двадцятого по двадцять друге червня буде їхня пікова точка. У подіях, які відбувалися з двадцять п'ятого березня по восьме квітня, може статися несподіваний поворот. двадцятого – двадцять першого червня – день літнього сонцестояння, а двадцять другого червня відбудеться повний місяць у Козерозі, який буде максимально потужним та завершальним, особливо у питаннях роботи. Особливість цього року у тому, що у нас дві повні у Козерозі. Друга буде двадцять першого липня. Це дуже нагадує коридор, в якому будуть проявлені максимально теми Козерога, і не лише вісь Рак-Козеріг, вісь сім'ї, нерухомості та кар'єри. І тут важливий баланс між сім'єю та кар'єрою. Але про це у наступному відео. Цього року точка між весняним і осіннім коридором затемнень припадає на двадцять перше червня. Відбудеться вона о дев'ятнадцятій п'ятдесят шість, точний момент. Літнє сонцестояння – одна з тих точок, коли можна наповнитися енергією та запастися потенціалом на весь рік. Сонячна енергія максимально проявлена зараз. Тому всі практики, пов'язані з сонцем, з наповненням енергією сонця, дуже рекомендую. двадцять першого червня в п'ятницю серединна точка між затемненнями та день рівнодення. Енергетично дуже сильний день. Добре завершувати питання, які віджили себе, особливо які турбували вас з двадцять п'ятого березня по восьме квітня. Цього дня вони знову можуть активуватися та вимагати участі та уваги. І тут ви вже зможете побачити, наскільки вирішилися ці питання. Всесвіт покаже та підскаже.
Сонце двадцятого червня о двадцять третій п'ятдесят одну переходить до знаку Рак, що посилює все, що пов'язане із сім'єю, нерухомістю, родом, традиціями. Основним напрямком до двадцять другого липня буде турбота про близьких та про їхній внутрішній стан, про їхні переживання, все, що пов'язане з нерухомістю. Добре робити ремонт і облаштовувати будинок. Також активний чорний місяць, який напружує сонце, тому не приймайте необдуманих рішень, щоб надалі про це не шкодувати. Будьте усвідомленими і не ведіться на спокуси, контролюйте свої страхи, емоції та будь-які негативні прояви. І неважливо, це може виходити від вас, чи ви будете спостерігати у когось такі прояви. Просто робіть висновок, Всесвіт вам щось підказує. Серединні точки між затемненнями такі ж потужні, як і затемнення, і теж несуть важливі події. Це точки турбулентності, точки свободи, свободи від карми, але це й дні, коли все може статися з точністю до навпаки. Серединні точки затемнень дають максимальну свободу. Ми можемо творити те, що хочемо. Карма в ці дні не працює, контроль відсутній, але це повна непередбачуваність. І тут дуже важливо свободу не перетворити на хаос. Це дні випадку, подарунків долі, а вони можуть бути різними. Також серединні точки дають можливість будь-якій людині кардинально змінити ситуацію в житті. Якщо є розуміння відповідальності за свій вибір, за його наслідки, то цими днями справді можуть відбуватися дуже цікаві та непередбачувані події. Також справи, розпочаті в серединну точку, дуже непередбачувані, результат може бути протилежний від очікування. Але найбезнадійніші справи можуть дати позитивний результат. Якою вона буде, поки що загадка. Зважаючи на те, що серединна точка збігається з літнім сонцестоянням, що ж можна робити, яких змін можна чекати та досягти? Зміни досягаються через духовне зростання та розвиток, через гармонізацію родових енергій, особливо слід звернути увагу на чоловічі родові енергії. Сонце – це батько, чоловік. Через взяття відповідальності на себе та опрацювання чоловічих енергій. Чоловічі енергії у нас є незалежно від нашої статі. Якщо ви хочете взяти користь від цього дня, потрібно проводити роботу на всіх цих рівнях. Особливо слід звернути увагу на чоловічі родові енергії. Сонце в цей період жорстко аспектоване та ситуації відбуватимуться з боку чоловічих сонячних енергій. І треба розуміти, що з чоловічими родовими енергіями пов'язана негативна чоловіча карма роду.
І особиста, і колективна. Ми всі є частиною свого роду, і особливо, якщо у вас погані стосунки з чоловіками в роду, то можуть прийти перевірки. Будьте до цього готові. Добре проводити практики очищення негативної карми рода. Родові практики дуже корисні в цей момент. Також корисні практики наповнення енергією, щоб вам хватало енергії очиститися від цього негативу. Особисті наміри на літнє сонцестояння – це вкластися і зробити щось корисне, добре, на благо не тільки собі, а й на благо всього світу загалом. Важливо цього дня бути в резонансі із позитивно налаштованими людьми. А також практики гармонізації стихій теж можуть принести дуже хороший результат. Ем, бажання. Вам важливо зрозуміти, які ваші цілі справжні. У цьому випадку простір буде відповідати вам, але спочатку треба зробити щось йому наперед. Для того, щоб щось у вас здійснилося, можливо, чимось треба пожертвувати, взяти аскезу, чи щось комусь подарувати, зробити благодійні внески, пообіцяти і почати це робити. Також чітко складаємо плани, цілі, мрії та бажання. Це можна зробити двадцятого числа і відпускаємо у Всесвіт. Довіртеся потоку, забудьте про те, що просили, і спостерігайте, що буде відбуватися. Виявлятиметься суть того, що ви задумали, можливі якісь усвідомлення, нові ідеї, осяяння. І важливо відразу відреагувати на це. Якщо ваші бажання і цілі не зовсім відповідають вашим істинним, Всесвіт все одно може дати незвичайні можливості. Намагайтеся двадцять першого числа нічого не планувати, просто довіритися небу. Серединна точка і повня відбуваються на зупинившомуся Сатурні. Владика карми буде контролювати процес і показувати вам всі приховані тіні з глибини душі. Тому очищайте свій простір, очищайте свою енергетику, робіть практики гармонізації зі стихіями і бажаю вам, щоб ваші дії були усвідомленими, щоб вони зробили ваше життя наповненим. Відкрийте для себе свободу бути справжнім, вільним від чужих очікувань та впливу. Уявіть, що кожен ваш вибір – це відображення вашої справжньої суті.
Дякую, що завітали на канал. Ставте нравлики, вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, діліться своїми висновками та тим, як у вас проходить цей день. Дуже цікаво, наскільки сильно і у кого спрацює серединна точка. Діліться цим відео з рідними та близькими. До нових зустрічей!